Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бісеринка. Сьогодні разом із вами ми будемо плести стрічковий гердан або чокер. Ось такий яскравий. Камера, на жаль, не передає насиченість кольорів, але він дуже яскравий. Для виготовлення такого намиста нам потрібен такий бісер. Ви можете бачити на екрані. Тому готуємо матеріали і почнемо саме плетіння. Беремо нитку 2 метри. Набираємо одну бісеринку, буде стоп бісеринка. Підтягуємо донизу нитки, залишаємо 15-20 см для пришивання застібки. Далі проходимо знизу вверх через бісеринку два рази, не проколюючи нитку. Ось так. І далі набираємо такий набір бісеру. Дві срібні, чорна, зелена, помаранчева, біла, блакитна, чорна, червона, чорна, блакитна, біла, помаранчева, дві зелені, 4 чорні, одна біла бісеринка. Підтягуємо їх до нашої стоп бісеринки. Далі проходимо голочкою в помаранчеву бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо одна біла, дві червоні. Проходимо голочкою в червону бісеринку. Ось вона. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо дві червоні, одна біла. І проходимо помаранчеву бісеринку.
Підтягуємо нитку. Далі набираємо біла, чорна, срібна, срібляста і проходимо в першу срібну бісеринку. Перші два рядки ми з вами сплели. Ось з цього моменту, друзі, в нас буде повтор, тому не забуваємо. Початок третього ряду у нас буде повтором. Набираємо одна червона, дві срібні бісеринки. Проходимо голочкою в чорну бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі набираємо чорна, червона, чорна. І проходимо першу червону бісеринку. Далі набираємо 3 червоні і проходимо в другу червону бісеринку. Далі ми набираємо чорна, червона, чорна бісеринка і проходимо голочкою в першу чорну бісеринку. Підтягуємо нитку. Далі ми набираємо 3 чорні, 2 червоні. Проходимо в червону бісеринку. Далі набираємо 2 червоні, 1 помаранчева. Проходимо в другу червону бісеринку. Набираємо помаранчева, 2 червоні і проходимо в червону бісеринку. Далі ми набираємо 2 червоні, 1 срібна і проходимо першу срібну бісеринку. Набираємо одна червона, 2 срібні. Проходимо першу червону бісеринку. 3 червоні набираємо і проходимо в другу червону. Помаранчева, червона, помаранчева набираємо і проходимо першу червону бісеринку. Три червоні набираємо, проходимо в другу червону.
Далі ми набираємо 5 чорних і проходимо в другу червону бісеринку. Набираємо чорна, 2 червоні і проходимо в червону бісеринку. Набираємо 2 червоні, чорна, проходимо в другу червону. Набираємо 2 чорні, срібна, проходимо першу срібну бісеринку. Червона, 2 срібні набираємо, проходимо першу чорну. Біла, помаранчева, біла. Проходимо першу червону бісеринку. 3 червоні набираємо і проходимо в другу червону бісеринку. Біла, помаранчева, біла бісеринка. І проходимо в другу чорну. 3 чорні, 2 зелені набираємо, проходимо помаранчеву бісеринку. Далі біла, блакитна, чорна. І проходимо в другу червону бісеринку. Чорна, блакитна, біла. І проходимо в помаранчеву бісеринку. Дві зелені, одна срібна і проходимо першу срібну бісеринку. Одна червона, дві срібні набираємо, проходимо в першу зелену бісеринку. Зелена, жовта, блакитна бісеринка і проходимо в блакитну бісеринку. Блакитна, жовта, блакитна бісеринка набираємо і проходимо блакитну бісеринку. Блакитна, жовта, зелена бісеринка. Набираємо і проходимо в другу зелену бісеринку. Три чорні, дві зелені бісеринки набираємо, проходимо в жовту бісеринку. Три блакитні, проходимо в жовту бісеринку. Три блакитні набираємо, проходимо в жовту бісеринку.
Дві зелені, срібна. І проходимо першу срібну бісеринку. Одна червона, дві срібні бісеринки набираємо, проходимо першу зелену. Зелена, помаранчева, біла бісеринка набираємо, проходимо в другу блакитну. Чорна, рожева, чорна набираємо і проходимо в другу блакитну бісеринку. Біла, помаранчева, зелена бісеринка. Проходимо в другу зелену бісеринку. Далі 4 чорні, одна біла бісеринка набираємо. Проходимо помаранчеву бісеринку. Набираємо одна біла, дві рожеві. Проходимо в рожеву бісеринку. Дві рожеві, одна біла. І проходимо помаранчеву бісеринку. Біла, чорна, срібна бісеринка. І проходимо першу срібну. Червона, дві срібні бісеринки і проходимо в чорну бісеринку. Чорна, рожева, чорна. І проходимо в першу рожеву бісеринку. Три рожеві, проходимо в другу рожеву. Чорна, рожева, чорна. Набираємо, проходимо в першу чорну. Три чорні, дві рожеві набираємо і проходимо в рожеву бісеринку. Дві рожеві, синя. Проходимо в другу рожеву бісеринку. Синя, дві рожеві і проходимо в рожеву бісеринку. Дві рожеві, срібна бісеринка і проходимо в срібну бісеринку. Червона, дві срібні. Проходимо першу рожеву бісеринку. Три рожеві набираємо, проходимо в другу рожеву бісеринку. Синя, рожева, синя. І проходимо першу рожеву.
3 рожеві набираємо, проходимо в другу рожеву. 5 чорних набираємо, проходимо в другу рожеву. Чорна, 2 рожеві набираємо, проходимо в рожеву бісеринку. 2 рожеві, чорна набираємо, проходимо в другу рожеву. 2 чорні, срібна бісеринка набираємо і проходимо першу срібну. Червона, 2 срібні набираємо, проходимо першу чорну. Далі біла, помаранчева, біла бісеринка, проходимо першу рожеву. Це ми починаємо ось цей елемент, повтор. 3 рожеві набираємо, проходимо в другу рожеву. Біла, помаранчева, біла. Проходимо через другу чорну. 3 чорні, 2 зелені набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. Біла, блакитна, чорна. Проходимо через другу рожеву бісеринку. Чорна, блакитна, біла. Набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. 2 зелені, срібна. Проходимо через першу срібну бісеринку. Червона, 2 срібні набираємо. Проходимо через першу зелену. Зелена, жовта, блакитна. Набираємо, проходимо через блакитну бісеринку. Блакитна, жовта, блакитна бісеринка набираємо і проходимо через наступну блакитну. Блакитна, жовта, зелена набираємо, проходимо через другу зелену бісеринку. 3 чорні, 2 зелені набираємо, проходимо через жовту бісеринку. 3 блакитні набираємо і проходимо через жовту бісеринку. Далі 3 блакитні набираємо, проходимо через наступну жовту. 2 зелені, срібна і проходимо першу срібну. Червона, 2 срібні. Проходимо першу зелену.
Зелена, помаранчева, біла бісеринка набираємо, проходимо в другу блакитну. Чорна, жовта, чорна набираємо, проходимо в другу блакитну. Далі біла, помаранчева, зелена бісеринка і проходимо через другу зелену бісеринку. 4 чорні, біла бісеринка набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. Біла, дві жовті набираємо, проходимо через жовту бісеринку. Дві жовті, одна біла набираємо, проходимо через помаранчеву бісеринку. Біла, чорна, срібна набираємо, проходимо через першу срібну. Червона, дві срібні набираємо, проходимо через чорну бісеринку. Чорна, жовта, чорна набираємо, проходимо першу жовту. Три жовті набираємо, проходимо в другу жовту. Чорна, жовта, чорна набираємо, проходимо першу чорну. Три чорні, дві жовті набираємо, проходимо через жовту бісеринку. Дві жовті, зелена бісеринка набираємо, проходимо через другу жовту. Зелена, дві жовті набираємо, проходимо через наступну жовту бісеринку. Дві жовті, одна срібна і проходимо через першу срібну. Червона, дві срібні набираємо, проходимо через першу жовту. Три жовті набираємо, проходимо через другу жовту. Зелена, жовта, зелена набираємо, проходимо через першу жовту. Три жовті набираємо, проходимо через другу жовту. 5 чорних набираємо, проходимо через другу жовту.
Одна чорна, дві жовті набираємо, проходимо через жовту бісеринку наступну. Дві жовті, чорна набираємо, проходимо через другу жовту. Дві чорні, срібна бісеринка набираємо і проходимо через першу срібну. Червона, дві срібні бісеринки набираємо і проходимо через першу чорну. Біла, помаранчева, біла. Проходимо через першу жовту. Три жовті набираємо, проходимо через другу жовту. Біла, помаранчева, біла. Набираємо, проходимо через другу чорну бісеринку. Три чорні, дві зелені набираємо і проходимо через помаранчеву бісеринку. Біла, блакитна, чорна набираємо, проходимо через жовту бісеринку в другу чорну, в другу жовту. Далі чорна, блакитна, біла бісеринка набираємо і проходимо помаранчеву бісеринку. Дві зелені, срібна і проходимо першу срібну. Червона, дві срібні набираємо, проходимо першу зелену. Зелена, жовта, блакитна бісеринка набираємо і проходимо блакитну бісеринку. Далі блакитна, жовта, блакитна набираємо, проходимо наступну блакитну бісеринку. Далі блакитна, жовта, зелена набираємо, проходимо в другу зелену бісеринку. Три чорні, дві зелені набираємо, проходимо в жовту бісеринку. Три блакитні набираємо, проходимо в жовту бісеринку. Три блакитні набираємо і проходимо наступну жовту. Дві зелені, срібна. Набираємо і проходимо першу срібну. Червона, дві срібні. Проходимо першу зелену.
Далі набираємо зелена, помаранчева, біла і проходимо в другу блакитну бісеринку. Далі, так як ви вже знаєте, це вже у нас йде повтор. Чорна, червона, чорна. Набираємо і проходимо в другу блакитну бісеринку. Далі біла, помаранчева, зелена бісеринка і проходимо в другу зелену бісеринку. 4 чорні, одна біла. Набираємо, проходимо помаранчеву бісеринку. Одна біла, дві червоні набираємо і проходимо в червону бісеринку. Дві червоні, одна біла. Набираємо і проходимо помаранчеву бісеринку. Далі біла, чорна, срібна бісеринка набираємо і проходимо першу срібну бісеринку. Усе, друзі, ми доплели до того моменту, де я вам говорила, що починаємо з третього ряду повтор. Ось він, третій ряд наш. Тому відмотуйте відео назад і повторюйте знову. Плетемо ту довжину, яка вам потрібна. Коли ми дійшли до тої частинки, де ми маємо пришивати вже застібку, набираємо одна червона, дві срібні бісеринки, проходимо через чорну. Застібки у мене як такої не буде, у мене буде стрічка. Набираємо 6 зелених бісерин. 6. Якщо у вас застібка, то набираєте ще застібку. Я не набираю, просто набираю 6. Проходимо через блакитну бісеринку. Підтягуємо нитку і проходимо по кругу ще раз. Ось у нас виходить нитка з блакитної бісеринки. Ми проходимо по зелених, щойно набраних. Підтягуємо нитку. Проходимо ось чорна бісеринка, захоплюємо її, підтягуємо. Далі з чорної в нас виходить нитка, ми її не зачіпаємо. Так, підтягуємо, щоб у нас все було плотно, міцно. Далі повертаємось назад через 6 зелених бісеринок. Таким чином ми зміцнюємо нашу петельку.
Ось так. І проходимо зараз по бісеринках вниз. Ось у нас блакитна, чорна, червона. І все ми проходимо донизу. Нитки будемо пришивати низ намиста. Далі проходимо через дві чорні бісеринки. Ось так у вас має виходити з другої бісеринки. У нас тут йде набір по 3. І з другої бісеринки виходить ниточка. Ось з цієї сторони, будьте уважні. Звідки в нас буде пришивати застібка, з цієї сторони у нас має виходити ниточка. Далі набираємо одна червона, 8 срібних. І одна червона. Ось таке. Низ ви теж можете придумувати, який вам подобається. У мене буде ось такий. Одна червона, 8 срібних, одна червона. І проходимо голочкою в наступну бісеринку з набору по 3. Ось так, в такому напрямку. І так плетемо до завершення намиста. Ось так. Підтягуємо і набираємо одна червона, 8 срібних, одна червона. І проходимо наступну бісеринку з набору по 3. Не забуваємо підтягувати. І так продовжуємо далі. Одна червона, 8 срібних, одна червона. Ось так. І проходимо другу чорну. Тому продовжуйте самостійно, друзі. Ось так. До завершення намиста. Ось тут буде у нас завершення. Ми проходимо в останню петелечку, одну останню бісеринку, ось так, і далі ховаємо ниточку. І все. Далі будемо чіпляти стрічку. Продовжуємо самостійно.
Ось я вже дошила мережки, сховала нитку. Ось так зав'язала стрічку проста петелька. Ось таке намисто у нас вийшло.